І так, всім привіт! Сьогодні у нас уже дев'яте березня. Так як на вулиці в нас холодно, на сьогодні було мінус сім вночі. Але вдень обіцяють, що буде вже тепліше набагато, ніж вчора. Вчора в нас було тільки плюс два градуси. І був такий вітерець, ну було холодно. Вчора я висадила огірочки, так як вони в мене вже були поключені. Висадила. Це будуть для теплиці, для опалювальної теплиці. Набираю такі стаканчики і в них буду висаджувати. Це я висаджуватиму огірочки для того, щоб посадити їх в теплички. Для відкритого ґрунту ще, звичайно, дуже рано висаджувати. Ось такі, ось так набираю. Не дуже повні, не набиваю, не натрамбовую, щоб нашим рослинкам було дуже зручно рости. Висаджуватиму сатіну, огірочки і амур. Це самозапильні огірочки, які я висаджую не перший рік. Я ще купила вчора, коли в нас було, був день катаній, <laughs> то заїхали в насінний магазин і купили ще насіння огірочків. Бо я ж в минулому році чоловіку обіцяла, що буду висаджувати тільки трішки овочів. І купила тільки двадцять насінин. <laughs> Кажу, бачиш, я з переляку купила двадцять насінин. <laughs> А тепер в мене мало. Ну, двадцять насінин це мені вистачить просто посадити в тепличку. Ну, а далі у відкритий ґрунт теж ми висаджуємо, то, звичайно, тоді теж треба купляти. Купляю завжди самозапильні, тому що вони краще набагато плодоносять. Якщо самозап... не самозапильні, а бджолозапильні, то їх треба прищіпувати верхню Верхній пагін, для того, щоб йшли бокові, щоб було більше жіночих квітів. Це мені не дуже подобається. Тому я висаджую, стараюсь висаджувати гібриди. В минулому році я дуже була задоволена сатіною. Дуже смачний огірок і без гіркоти. Ну, звичайно, якщо його не засушить зовсім. Тому що якщо не поливати, то любі огірки будуть гіркі. Ну, звичайно, є такі, що схильні до гіркоти, а є такі, що не схильні. От до цих і належить сатіна, артист мені подобається, амур. Ці сорти вже давно провірені, я думаю, багато їх висаджують, такі сорти. Я вчора е, поключила насіння, тому що в насінні не дуже впевнена, бо буває, маркировку перепечатують якось і продають як свіже. Хоча огірки, баштан, їх можна використовувати і кілька років. Так, роблю такі невеличкі заглиблення маркером для того, щоб висадити насінинки сюди. Дуже зручно. Так як я торф спеціально не нагрівала, щоб він був тепліший. Тож набрала гаряченької водички і проливаю з лієчки. І вже буде у мене тепла земелька. Розділяємо. Тут в мене двадцять насінин. Це сатіна. Сатіна. А це амур. Амур. Тому що поки я висаджую, поки я пам'ятаю, далі я вже забуваю. Тому підписую. Ось у мене як поключились вже. Бачите, як хорошо поключилися. І, звичайно, тепер висаджуємо. Висаджуємо, а зверху я засиплю сухеньким торфом.
Ну, не зовсім сухим, а таким вологим. Дуже зручно. Працюю завжди пінцетиком. Ось так. І сьогодні, я думаю, ще замочу горох, бо вже давно його треба висіяти, а я ніяк не висію. Хоча в нас весна холодна. В цьому році весна чомусь холоднувата, але я думаю, що краще зараз нехай буде холодно, ніж потім заморозки. І, звичайно, буду ставити ось тут, біля, це в мене труба. І ось тут буду ставити не на гарячому, а біля, щоб воно було тепленько йому. Ось так подвинемо перчик сюди, а сюди подвинемо огірочки. І хай собі ростуть. Звичайно, накрию їх плівочкою для того, для того, щоб волога не висохала. Ось так притрушую земельку і так чуть-чуть придавлюю ложечкою для того, щоб насінинка злізла. Можна, звичайно, в самий торф, але тоді обов'язково треба підживлювати, тому що торф – це просто торф. Там нема ніякої поживи для огірочків. Ось так. Ось. І все. Тепер накрию плівочкою і хай собі ростуть. Можна, звичайно, і для відкритого ґрунту висівати, але висаджувати, робити перевалку у більшій ємності і держати, звичайно, в тепличці. На вікні не виходять без підсвітки огірочки. Томати виходять, перці виходять, а от огірочки ні. Огірочки більш, їм більше потрібно світла, і вони більш теплолюбиві. Тому ставлю їх як можна ближче до труби, як можна більш, ближче до тепла, для того, щоб їм було тепло, особливо під корінь. І хай собі сходять.
Я останнім часом роблю, висаджую в такі великі горщики, потім роблю перевалку, щоб не висаджувати їх у холодний ґрунт. У теплиці все одно холодний ґрунт, як не крути, ну ще холодно. І у квітні, коли я вже буду їх висаджувати, то верхній шар, якщо поставити у горщиках або у відрах, або в пакетах без дна, якщо висадить, то оцей ґрунт, що зверху, він буде нагріватися краще. І, звичайно, буде там комфортніше ще огірочкам, і вони будуть гарно рости, не будуть хворіти. Коли ж буде холодний корінь, то, е, то будуть нападати різні хвороби, тому що огірочок – це теплолюбива культура, яка не переносить холоду, навіть маленького. Слідуючи, я буду висаджувати для висадки в ґрунт, але під укриття, так як я вже, е, вже третій рік я буду висаджувати свої огірочки, і також баштан в цьому році буду висаджувати обов'язково під укриття. І буду висівати такі е, огірочки, як артист, потім еколь, це голландські, потім лист і директор. Це я буду висаджувати у стаканчики, а потім у відкритий ґрунт. Буду висаджувати на чорну плівку і зверху будуть накриватися агроволокном. Можна висаджувати огірочки і для відкритого ґрунту. Звичайно, в кого які умови, в кого коли починається тепло, це теж треба ураховувати. Бо якщо висадити огірочки в холодну землю, то, звичайно, вони затормозяться у розвитку і вони просто будуть сидіти. Огірочки ж, якщо вже бачите, що вони переростають, висадка повинна бути десь у чотири листочки у ґрунт, але ж бувають такі моменти, коли погода вносить свої корективи і ми не можемо висадити вовремя. Що тоді я роблю? Тоді я пересаджую у більші просто ємності і передержую у теплиці.
Завдяки тому, що в мене багато теплиць, то я можу поставити їх де завгодно. Можу на проходах, де пол-, де полуниця. І у мене є розсадник, де полуниця росла взимку. І оця маленька теплиця, в якій я зараз знаходжуся, яка під двойною плівкою і з опаленням. Тут у мене теж поки що вистачає місця, тому що я в цьому році висіваю розсаду тільки для себе, не для продажу. В минулому році ми вирощували дуже багато на продаж і також дуже багато висаджувала на город для продажу, для реалізації овочів. Але в цьому році я не планую цього робити. Ну, можливо, можливо, трішки. <laughs> То, звичайно, у мене тут все вміститься в цій тепличці. І також я посію трішки кримсону, кримсон світ. Це кавуни, які я теж буду висаджувати або під накриття, або взагалі, можливо, десь висаджу в теплиці. Висаджувати буду спочатку в стаканчики, потім я зроблю перевалку в більшій ємності. Отакі горщики. Ось отакі в мене є, трьохлітрові, є п'яти, є чотирьох. От такі горщики можна навіть висаджувати просто у ґрунт, закопувати оцю ємність. Тут дивіться, скільки дірочок, сюди корінь піде рости. Можна взагалі ставити просто на землю, і корінь піде вниз. Ну, звичайно, якщо так висаджувати, то бажано тут прикрити або соломою, замульчувати, і потім не буде перегріватися оця ємність, тому що вона чорна і буде перегріватися. Ну, це альтернатива ранній посадки, щоб можна було передержати у, десь у теплі, ну, так як в теплиці, у опалювальній, і буде ранній урожай. В цьому році я хочу висадити хоча б з десяток два отаких, ну, спочатку маленькі стаканчики, звичайно, потім сюди. І тут, звичайно, корінь буде великий, він буде розвиватися. І обов'язково, якщо ставити в теплиці просто на передержку, то треба обов'язково тут ставити на плівку, щоб корінь не проріс, тому що е, відривання кореню від землі, якщо він проросте, це, звичайно, спричинить е, е, те, що рослинка загине. Для томатів, для перцю це не критично, але для огірочків і для кавунів, для динь це критично. Тому що якщо відірвати стержневий корінь, то рослина рано чи пізно воно просто, вона просто загнеться, вона загине і не буде рости. Також я буду висаджувати ескандер. Ескандер. У мене тут кілька насінин, так як у мене в цьому році немає живності, крім курей. Ось тут, здається, десяток, да, з десяток насінин, то теж зараз їх можна вже висадити в отакі ємності. Можна прямо в отакі. Тому що, як відомо, кабачок росте швидко. І я експериментувала з такими теж горщиками. Я викопувала таку е, ямку, потім накладала туди навозу е, кругом, ось так кругом, е, ставила кругом оцієї ємності, і воно підігрівало, зверху клала таке колесо, або можна поставити дуги і накрити зверху плівкою. Такий спосіб, звичайно, дозволяє рано виростити урожай кабачків. Мені в минулому році писала одна жіночка, що що то за наїдок із кабачку, але ж, ну, як купляти на базарі кабачок, той же кабачок, ви не знаєте, як він вирощений, що туди внесено і чи він безпечний. А так ви виростете свою продукцію для сім'ї, хватить навіть двох-трьох насінин раненько посіяти, от так, таким способом. І хватить для того, щоб був цей зелений овоч у вас рано на столі. Тож, я так уже висаджувала не один раз, уже, мабуть, років десять я так висаджую кілька рослинок для того, щоб був ранній кабачок. Звичайно, коли починає уже він розростатися, то якщо вдень тепло, я знімаю укриття і для того, щоб закалити рослинку, ну і не було, звичайно, оцього, оцієї роси, тому що повишена вологість, звичайно, буде спричиняти грибкові хвороби.
Так же само можна виростити і огірочки, і кавуни, але ж кавуни, звичайно, ми висаджуємо туди долі. Кабачок більш витримкий, він більш стійко переносить пониження температури. Коли йдуть якісь заморозки поворотні, то я накриваю на ніч, крім плівки, ще чимсь зверху, якимсь стареньким одіялком, якимсь там ковровим покриттям. Ну, чим завгодно, можна навіть агроволокном, якщо не, не, не сильний мороз, то це врятує рослинку від вимерзання. Так, і ще буду висівати також горох. Горох я не взяла. Пора вже сіяти і редиску. Редиску я сію для себе сору. Вона навіть якщо посіяти її у травні місяці, вона не йде у стрілку. Це, цей сорт, він ціниться за устойчивість до стійкість до понижених температур і рекомендується для ранньовесняного вирощування в плівкових теплицях. Він не йде в стрілку, от він не стрілкується. Буває, якщо ми висіваємо туди пізніше, як уже день стає світліший і більший, то редиска йде в стрілку. Так от, оця сора, вона не йде в стрілку. Так що рекомендую. Також висадю середньоранній бобкот. Я в цьому році томатів дуже мало висаджую. Я ж говорю, я хочу їх просто посадити в теплиці, в розсаднику, для того, щоб він був під укриттям. Тому що останні роки, коли починаються жара, починаються затяжні дощі, то томати хворіють. Дуже швидко фітофтора розправляється з ними. Тож я вирішила висадити їх там, де в мене взагалі ніколи не росли томати, і під плівочку. Так. Також вже можна висаджувати і кукурудзу. Кукурудза в мене форвард рання.
Тут не дуже великі качанчики, але вона рання. Є у мене трішки пізніша середня, але буду вирощувати стаканну таку. Стаканну або касетну. У мене касетки такі чималенькі, ось такі, п'ятдесят четверта касета, в неї, ну, майже як стаканчик. Ну, ось стаканчик, наприклад. Ось, ось, бачите, тут е, по ємності вона майже не уступає. Ну, звичайно, трішки уступає. Трішки тут у стаканчику більше землі, ніж у е, касетки. Розсаду, розсаду ж кукурудзи можна висаджувати під укриття в місті з кавунами і з огірочками. Вона буде служити як опора і як притінення при високих таких температурах і дуже сильному сонці. Так як кавун і огірочок, вони виносять легке затінення, і воно навіть йде їм на користь. Звичайно, кукуруза йде під укриття. Зараз ще рано висівати для відкритого ґрунту, тому що вона просто може замерзнути. Кукуруза не витримує понижених температур. І також не взяла, що в мене є середній, середній синій баклажан. Теж буду вирощувати його, уже висівати. Ранні в мене вже у такому віці, що можна вже переволку робити у більші стакани. Зараз, якщо дотягнуся, то покажу. Ось так. Ось такі у мене синенькі вже. Це ранні. Ось за таким уже куренем. Їх можна, звичайно, пересаджувати у, уже у більші стаканчики. І потім вже буде він висаджений, можливо, в теплиці. Ну, будемо дивитися по погоді, звичайно. Це все залежить від погоди, яка буде весна. Буває, що в нас уже у квітні, десь п'ятнадцятого квітня, вже йдуть такі дуже теплі погоди. І вже буває, що заморозків немає, але останні роки буває так, що заморозки вертаються навіть у травні. Тож, звичайно, буду робити таке, щоб, ну, з урахуванням того, що може Можуть бути поворотні морози, і щоб можна було накрити. Дуже хорошо, що в мене є тепер агроволокно, і його багато, тому я не боюся зараз висаджувати свої рослинки, тому що в мене буде чим їх прикрити. Ось такий у мене вже перчик, його треба пікірувати. Вчора я вже трішки розпікірувала, хоча обіцяла нічого не робити. <laughs> Але вчора прийшлось мені висадити огірочки, бо вони вже пустили ключки. А так як переростати не повинно насіння, це недобре, якщо воно переросте. Я навіть не сподівалася, що воно в мене проклюнеться за ніч. Я тільки намочила, за ніч воно проклюнулося. Дуже гарне насіння. Значить, дякую продавцю. Це я купляла в спаському магазині, а те раніше, що я висаджувала вчора, те я купляла в Петриківці. Так що буду висаджувати перчик. Це в мене перчик червоний, такий довгий, з базару. Я думаю, що це перець Рома. Він такий товстостінний і довгий, довгий, довгий. Солодкий перчик. Ми купили, чоловік купив одну перчинку червоного і одну перчинку жовтого такого перчику. Побачимо, що вийде. Я взагалі дуже часто практикую таке з перчиком. І перчик виходить. Навіть гібриди, вони можу, можна собирати насіння і на слідуючий рік одержать можна перчик дуже-дуже непоганий. Ось так. Так що буду займатися далі, поки на вулиці потепліє. Сьогодні обіцяють, що вже потепліє, і буду, звичайно, потім працювати на вулиці. Сьогодні, може, доріжемо дерева і скільки встигну, спакую посилок сьогодні і завтра. Зараз покажу, яка в мене газонія. Вже ось яка газонія в мене, бачите? Як уже виросла. Томати взагалі вже треба тут теж пересаджувати. Ось які вони в мене вже здорові, бачите? Це ті, що я висаджувала ще у січні місяці. Я провіряла насіння, але я їх так і не викинула. У мене просто не піднімається рука їх викинуть, тому що я можу їх висадити просто в більшій ємності.
Так. І так, як в мене тут теплиця опалюється, то, звичайно, так, зараз покажу ще перчик. Ось який перчик у мене вже є. Це слонове вухо, яке я теж висаджувала у січні. Ось така вже Анастасія, теж її треба пікірувати. Чесно говоря, я думала, що у мене розсада не перенесе сьогодні мороз нічний, я її тільки вкрила агроволокном і зверху трішки плівкою. Але газ горів всю ніч і зараз ще горить, тому що ще сонечко не піднялося. Вчора виключала, правда, на день. Ненадовго, коли після обіду піднялося сонечко, і десь на три часа я вимикала тут газ, а потім знову ввімкнула, тому що рано почало холодати. То ось так. Так, уже відео затягнулося. Піду працювати далі. <laughs> Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.